Мадяр з нами на зв'язку. Вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити вас.
Бажаю здоров'я, навзаєм.
З вами все гаразд, ви прекрасно виглядаєте, слідкуємо за вашими новинами і в Телеграмі, і в соцмережах. Тому дякуємо вам і вашій групі за вашу роботу. Це перше, що вам хотіла сказати. По-друге, ви зараз на Донецькому напрямку перебуваєте?
Ми перебуваємо на Бахмуті безпосередньо.
На Бахмуті. Будь ласка, чи можете ви розказати нашим глядачам, яка там ситуація станом на зараз?
Ситуація тут не змінюється вже певний проміжок часу, вона стабільно напружена. Йде спроба ворожих військ оточити Бахмут, то їм не дуже вдається, але ціною великих зусиль сконцентрованих тут сил З С У. Трошки перебільшують їх якісь, якісь кроки, бо рухливість фронту тут заключається від вулиці до вулиці і вираховується там якимись сотнями метрів. Сьогодні дуже несприятливі погодні умови, як зазвичай тут, в принципі, зараз і буває, туман, видимість ноль, і навіть така незвичайна тиша трошки склалася. Але це дуже змінне явище. Бахмут був, є і залишається нашим, і жодна пропаганда руська не має впливати на мозок наших громадян, що Бахмут захоплений, чи там йдуть, йдуть в центрі міста бої, це не відповідає дійсності. А по околицям ворожі, ворожі війська шастають тут, якщо не помиляюсь, ще з, вер... з серпня. Ми тут місяць, але з серпня ще тут та битва відбувається і тягнеться.
Чи правильно ми розуміємо, що там ворог не змінює тактику? Чи ви бачите якісь зміни? Ну, принаймні за той час, поки ви там перебуваєте?
Дивіться, це трошки відрізняється від інших напрямків, принаймні з тих, з котрих ми переїхали сюди, від півдня.
Угу.
Концентрація, надвисока концентрація засобів радіоелектронної боротьби, надвисока концентрація артилерії і велика кількість особового складу. І саме от особовим складом ворог пробує беззупинно піднімати атаки, впираючись у межі міста і називаючи там захоплення міста їх танцульки по вулиці Патріса Лумумби, котра там далеко за місто виходить і на котрій знаходяться деякі промислові об'єкти. Тим і обмежується. Але, безумовно, безкінечно, без зупинки руйнується місто і е, перетворюється у велике звалище, бо щоденні, щоночні обстріли розбирають місто вщент.
Ну, там, вочевидь, вже немає нічого вцілілого. Зараз ми показуємо ці кадри.
Ось так виглядає Бахмут.
Літак трохи претерпів, але цілий п'єдестал, котрий всі знають. Ну, я, я...
От, власне, хочу, щоб ви прокоментували відео, яке з'явилося в мережі нещодавно. І я так розумію, що відео за кадром – це ваш голос, правильно? Зараз ми його покажемо. І на цьому відео є кадри з-під Бахмута на Донеччині, як там рятують бійця із палаючої автівки. Чи можете ви нам прокоментувати це відео?
Та, це мало місце таки, такий випадок днями, і добрий боєць одної, одного з батальйонів харківських, звати його Микола, побачивши, що його побратими потрапили у артилерійський обстріл, ризикуючи своїм життям, пішов витягати пораненого, котрий в той час був окутий полум'ям, бо машина взірвалася. От, я вам скажу, що це приклад геройського вчинку, котрі тут помісно щодня відбуваються, але не все вдається зрозуміло відфільмувати. Просто тут випадок, коли все, вся, вся та ситуація розвинулася під фокусом літаючих дронів.
Угу.
А, до речі, руська пропаганда подала, що це <laughs> вони знімали, і, ну, одним словом, то нехай їм лише.
Ну, зрозуміло. Ну, пропаганда як пропаганда. Ну, знаєте, військові, які приходять до нас в ефіри і які працюють разом з вами десь там поруч на Бахмутському напрямку, вони говорять про те, що там все всіяно трупами, що там поранених уже ніхто не забирає і просто йдуть по головах, так? Чи можете ви нам підтвердити цю інформацію?
Дивіться, навколо Бахмута, в принципі, підковою стоять сили тої приватної армії Вагнера. Це найдешева військова сила ворога, і, відповідно, відношення до них таке саме. Їм заборонено відходити, у них прямолінійні, вибачте, примітивні задачі зайняти позицію по сто метрів і нікуди не рухатися. Ходять вони без командирів, ходять вони регулярно групами, там по десять-дванадцять осіб, але кількість груп велика. Відповідно, велика кількість їх залишається в цій землі назавжди, і ніхто їх зазвичай не забирає звідси.
Угу. Хочу запитати у вас, ну, можливо, зокрема, по вашій групі, чи є якісь потреби зараз у нагальні? Ну, вони завжди є потреби, так? Нагальні вам для підсилення, конкретно для роботи на цьому напрямку по аеророзвідці, маю на увазі.
Розвідці потрібна погода, перш за все, і умови. А всі технічні засоби більш-менш є.
Угу.
Треба віра, віра народу у, у силу З С У, і ця підтримка є найважливішою, коли ми е, не пояснюємо, що у нас тут від вулиці від, до вулиці відбувається, а е, чітко стверджуємо, що це наша земля, Бахмут наш, і ворог навряд зможе пройти його так просто. Це так.
Ще хочу вас запитати, знаєте, таке більш загальне питання, але воно, на нього треба відповідати. Зараз всіляка інформація про те, що Путін готується до затяжної війни, до виснажливої. Як ви вважаєте, ну, оцінюючи так ворога зараз, чи вистачить у них сили, засобів для того, щоб, приміром, там кілька років воювати з Україною?
У нас вистачить сил захищати нашу землю, незалежно від того, що він собі там запланував. Головне – це е- мотивованість бійців, це е- віра нашого народу в сили З С У, це підтримка партнерів, котрим просто повинні зараз нашими руками вирішувати цю проблему шляхом забезпечення нас відповідною кількістю Б К і озброєння, про що йде мова, і, в принципі, ж рухи відбуваються так чи інакше, але потрібно саме цей напрямок нарощувати. А все інше ми здолаємо так чи інакше.
Зрозуміло. Ну, до вас доходить підтримка українців? Як вас люди підтримують? Можливо, там повідомлення пишуть, дзвонять, чи вам, чи хлопцям? Або скажіть, як треба вас ще більше підтримувати?
Ця підтримка надихає, справді, її достатньо.
Ну, вистачає чи треба ще?
Вистачає.
Ну, добре, в разі чого кажіть, то ми піднажмемо тут. Дякую вам дуже.
<laughs> Дякую.
Мадяр був з нами на зв'язку, командир окремої тактичної групи аеророзвідки. Почули ми інформацію.